Всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur і ми на ринку Шувар. Е, хотів зняти ціни на вихідні. Е, ринок працює, хлопці позвонили, що ринок працює, добре продається зранку. Приїхав, але почався дощ. Зняв те, що зняв, там е, ціни, які були. Так, чотирнадцять гривень, чотирнадцять гривень, да, середній такий асвон.
Середній якраз да.
Гарний. Так, така гарна. На гурт, да? двадцять гривень, така гарна. Так, е, помідор бачили, да, є і сливка і по тринадцять, і по п'ятнадцять різні сливки є. Е, потім е, баклажан п'ятдесят п'ять шістдесят, е, геркулес п'ятдесят п'ять шістдесят, так само зелений геркулес сорок п'ять сорок гривень. Так, картопелька сьогодні по п'ять гривень. Така. Так, цибулька сьогодні двадцять два гривня. Така о. Є ціни різні. двадцять два, двадцять три. Так, сорок, сорок гривень, сорок п'ять гривень такий огірок.
Я вже зняла один пак, пані, ви такої мала дітей.
Так, пекінка така по сорок гривень. На дворі дощик іде, ринок був дуже добрий. Капусточка десять одинадцять, така мілка, гарна, середня. Ну, все, не мілка, середня, така одинадцять. Е, бурячок дев'ять, вісім, десять. Е, бурячок є, морковки так багато не було, дві машинки. Е, от сімнадцять навіть по двадцять гривень крупна була. Так, якби не дощ, до доща був сьогодні шикарний ринок, покупця було, люди продавалися, зараз дощ почався, трошки гірше стало, ну, але йде потихеньку. Так, по зелені укроп був вісімдесят і був по сто гривень по зелень, і а, петрушка була небагато, петрушка була по вісімдесят гривень, вісімдесят сімдесят п'ять. На фрукти не пішов, бо почався великий-великий ливень, все закривалося, всі з ринку почали виїжджати, тож в дощ ринка немає. А якщо є, то слабенький. Ну, ціни більш-менш такі самі, як я знімав в четвер, то детальніші ціни зніму в понеділок. Тож підписуємося, ставимо лайки, всім всього найкращого.